Хочу дати відповідь на запитання від моєї підписниці. Саджаю я свою полуницю ось на такі підвищення, можна так сказати, або горби. Ширина такої посадки вісімдесят сантиметрів. Потім я кладу на такі підвищення капельну стрічку, а зверху покриваю ось такою перфорованою плівкою. Плівка має отвори. Ось тут полуничка садиться в отвори. Отвори ці зроблені перфоровано саме із виробництва, з заводу по виготовленню цієї плівки. Придбати цю плівку можна на просторах інтернету. Дуже зручно. Полуничка садиться на відстані тридцять сантиметрів одна від одної. По ширині тут сантиметрів буде сорок. Ось, а між нею, ну, є різна, звичайно, відстань, буває і двадцять п'ять сантиметрів, ну, в мене саме тридцять сантиметрів. Дуже зручно тим, що зовсім немає бур'яну. Якщо при посадці і з'являється невеликий бур'ян, саме ось із отворів, то дуже легко його видалити. Швидко і легко. А потім полуничка заповнює повністю отвір і практично бур'янам немає шансу. Єдине, що потрібно постійно робити протягом літа, це якщо полуничка пускає свої вуса із розеточками, то ці вуса, якщо не потрібен посадковий матеріал, я ці вуса обрізаю. А якщо потрібен посадковий матеріал, то я обрізаю і саджаю полуничку на маленькі розеточки у касети. Повторюсь, що ширина цієї грядочки вісімдесят сантиметрів. Я ставлю кілочки, натягую мотузку і потім з обох боків накидаю землю на це, на цю, на цей простір вісімдесят сантиметрів. Получається підвищення, потім граблями розрівнюю. Трошечки воно утрамбовується, стоїть, поливаю цю грядку, щоб воно гарно все уляглося. Потім простилаю капельну стрічку і накриваю цією плівкою. До речі, плівка набагато ширша, вона аж метр двадцять. Її края лягають ось сюди на стежечку, і потім ці края прикидаються ґрунтом. З приводу крапельної стрічки зараз розкажу. Так виглядає початок саме грядки.
Із краном. Це в мене лежить по, під краєм городу магістраль, трубка, яка подає воду. До неї ось свердлом просвердлено, вставлений кранік. Ну, а далі така конструкція. В магазині продаються кутики. Кінець стрічки я кутиком приєдную до тройної частинки. І ось з цього боку теж кутик. Все це приєднано до центрального крану. І ось так мені достатньо тільки включити кран, і починається полуничка вже капати. Капається одразу тут сто п'ятдесят кущиків. Теж дуже-дуже зручно. Не потрібно поливати фонтаном, полуничка не хворіє, вода подається тільки до її коренів. Єдина біда – це буває хрущ, але на сьогоднішній личинки хруща, але на сьогоднішній день можна усе передбачити, прийняти міри і попередньо перед посадкою закласти спеціальні речовини, які убезпечують полуничку від личинок хруща. Ось тут у мене є невеличка діляночка, шість кущиків, де розкошувала личинка хруща, знищила мені шість кущиків. І я ось уже заповнила ці отвори своїми маленькими кас-, маленькою касетною розсадою, то тут трошечки в мене відрізняється. Прилила ці я-, ямочки саме антихрущем, і мені вдалося врятувати всю іншу полуничку.